Казка про вантажівку Тоні. Жила була маленька вантажівка на ім'я Тоні. Вона була яскраво червона, з великим кузовом і міцними колесами. Тоні дуже любила працювати, адже їй подобалося допомагати іншим. Одного дня Тоні прокинулася від дзвінка екскаватора Макса. Тоні, допоможи! На будівництві треба перевезти пісок, а без тебе ми не впораємось. З радістю, відповіла Тоні і помчала на будівництво. Макс наповнив їй кузов жовтим піском, і Тоні обережно повезла його на майданчик. Дорога була вибоїста, але Тоні обережно і без втрат довезла вантаж. Дякуємо, Тоні, сказали будівельники. Але тільки Тоні хотіла відпочити, як почувся голос. Це був трактор Петрик.
Тоні, допоможи, будь ласка. Фермеру потрібно перевезти овочі на ринок.
Я завжди готова допомогти, радісно відповіла вантажівка. Ввечері, коли сонце сідало за обрій, Тоні повернулася додому. Вона була втомлена, але щаслива. Як добре допомагати друзям, подумала вантажівка і заснула, мріючи про новий день і нові пригоди.